Проповідь буде про те, за що воюють наші воїни. Зайду здалеку. За що йде війна в Україні? За що ми боремось? Дайте, будь ласка, відповідь. Отак. Одразу дали правильну відповідь. Дякую вам. Дійсно так. Питання свободи для нас є дуже і дуже важливим. Навіть не питання миру, але питання свободи. Ми хочемо бути вільні від поневолення, ми хочемо бути вільні від того, щоб нами хтось керував, щоб хтось змушував нас якось поводитись, якось жити. І часто це бажання бути вільними, воно неправильно дає нам сприймати якісь істини. Неможливо, можливо, не особисто нам, але люди, коли дізнаються більше про нашу церкву, думають, що у нас дуже багато заборон, у нас дуже багато всього, і Бог, він такий суворий, який забороняє щось робити, що мені хочеться. Але чи справді це так? Взагалі про питання свободи роздумувало дуже і дуже багато людей. Різні філософи всіх часів, від древніх греків античного часу до середньовічних католицьких мудреців, якщо можна так сказати, вони всі роздумували над питанням свободи в тій чи іншій мірі. Лейбніц, вчений такий, сказав, що свобода – це як лабіринт. Це питання одне з найбільш заплутаних у всій філософії, ну, одне з найбільш заплутаних. Свобода є основною цінністю, насправді, у Святому Писанні. Ми, як християни, це чудово розуміємо, тому що ми досліджуємо Біблію, ми цікавимося тим, що відкриває Бог на сторінках Священного Писання, ми бачимо, що свобода – це не просто якийсь термін, не просто те, чого хочуть люди, а це те, що Бог нам подарував. І це дуже важлива цінність. У Святому Писанні саме творіння, те, що Бог нас створив, це вже свобода від неіснування. Коли ми не існуємо, ми не є вільні, ми просто от не існуємо. А коли Бог нас створив, ми вже маємо якусь свободу. Книга «Вихід», друга книга в ем, Біблії, сама її назва в нашому перекладі «Вихід» означає про вихід з рабства для людей, які були в цьому рабстві. Книга «Вихід» розповідає про свободу від неволі, від гноблення та принизливого рабства, яке було у ізраїльського народу буквального, а також і від рабства гріха. Святилище, все, всі його символи, все, що Господь зробив в скинії, воно все також про свободу від гріха. Все це стосується свободи. Історія Божого народу насправді є історією свободи, звільнення від зла та усіх його проявів.
Усі обітниці Бога, які Він обіцяв на сторінках Священного Писання, які були адресовані як ізраїльському народу, так і апостолам, так і учням Ісуса Христа, так і кожному із нас і з вами, це також все про свободу. Свобода від війни, від лиха, від насильства, від поневолення, від покорення, від того, щоб нас змушували до чогось, примушували. І якщо ми розуміємо, що свобода від війни, свобода від поневолення, вона також невіддільна від миру, від спокою. Свобода неможлива там, де є якийсь неспокій, де немає миру, де є війна. Свобода є необхідною умовою для того, щоб був мир. Ця істина стосується і особистісного рівня, коли це мова йде про нас, можливо, про взаємовідносини між людьми, але також воно є глобальним поняттям. Погодьтеся, що якби у нас був, не було війни, це не означає, що у нас була би свобода і у нас був би дійсно мир. Якщо би нас захопили і змушували до чогось, ми би не були в мирі, ми би не були вільні. У Біблії свобода на особистому рівні означає отримати прощення від Бога. А на суспільному рівні, на рівні більш глобальному, свобода є передумовою мира, тобто те, що перед, ну, те, що з'являється перед тим, як з'являється мир. Без свободи на самовизначення, наприклад, свободи називатися самим собою, свободи називатися християнином, свободи називатися українцем, свободи називатися людиною, в кінці кінців, рано чи пізно будуть якісь повстання, будуть якісь е, ем, боротьба буде, і це вже не буде миру, якщо не буде свободи. Мир вимагає свободу. Один православний мислитель сказав таку фразу, що найвищою формою свободи для церкви є те, що людина може вільно жертвувати навіть власними інтересами на користь когось іншого. Найвищий прояв свободи – це можливість людини жертвувати власними інтересами для когось іншого. Такий підхід не є слабкістю, як можуть вважати у світі, як прийнято вважати, що сильний той, хто робить все для себе, а хто комусь віддає, то він слабкий, він якийсь е, слабохарактерний або щось таке. Насправді це є ознака внутрішньої сили, яка не від людини походить, але від Бога. Людина є дуже сильною, коли здатна проявити свободу, жертвуючи своїми благами заради іншого.
Також свобода ніколи не буває сама по собі. Свобода не може бути просто серед нічого. Біблійна свобода з... народжується з Божої любові. Біблійна свобода походить з Божої любові. Вона взаємопов'язана та нероздільна від любові. Любов насправді навіть є метою свободи. Для чого нам потрібна свобода, для чого нам потрібна воля, якщо не для любові? Чому? Тому що любов не може бути з примусу. У попередньому урочнику суботньої школи ми піднімали тему свободи і любові. І там неодноразово лунала думка про те, що любов можлива тільки тоді, коли є вибір, коли є можливість обрати, любити чи ні. І якщо дійсно справжня любов, то вона буде лише тоді, коли ця любов є невимушена. Це серцебиття, це зміст, це основна ідея будь-якого Божого закону. Господь створив свободу, щоб любов стала реальністю, щоб любов стала можливою, тому що любов є характером Господнім. Суть законів Біблії, законів П'ятикнижжя Мойсея, яку Ісус узагальнив у своєму вченні, вона також пов'язана з любов'ю. І коли хтось може подумати, що ці закони нас поневолюють, позбавляють нас цієї свободи, то розуміючи зміст цих законів, розуміючи, що справді їхня суть – це любов, ми розуміємо, що вони не поневолюють, але звільняють нас. В повторенні закону в шостому розділі, четвертому та п'ятому текстах написані слова, які потім процитував Ісус. «Слухай, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога твого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю». Це записано у повторенні закону. Також Ісус називає це найбільшою і найпершою заповіддю, найважливішою. Про це він говорив у Матвія двадцять другому розділі. Він також додає, що є друга заповідь, яка схожа на попередню. Люби свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях, говорить Ісус, стоять увесь закон і пророки. Закон і пророки – це не просто десять заповідей і люди, які промовляли Боже Слово як пророки. Закон і пророки – це розділи Біблії, які були на той час. Законом називалось П'ятикнижжя Мойсеєве, перші п'ять, п'ять наших книг, а пророчими книгами, пророками називались інші книги. Зокрема, ті, хто ті, що написані пророками, а також історичні. Щоб створити умови для того, щоб любов була можливою, Господь створив свободу.
Вічне спілкування в любові несумісне з примусом, з тиском, з залякуванням чи навіть насильством. Уявіть собі, що ну, це навіть уявити складно. Я хотів запропонувати вам це уявити, але сам не можу, то чого буде пропонувати іншим. Надія на вічну свободу та спільність у любові є Божою метою, призначенням і ціллю, завданням у тому, що Господь робить для нас. Господь нас спасає для чого? Для того, щоб проявляти нам свою любов і щоб ми могли віддавати Йому свою любов. Щоб була любов. Господь нас для цього спасає. Він звільняє нас від гріха, щоб була любов. Те, що Біблія називає Євангелієм, те, що у нас написано як перші чотири Біблії, перших чотири книги Нового Заповіту, слово Євангелія означає буквально блага вістка або добра новина. Це пророцтво про звільнення людей від всього творіння від зла, про звільнення від зла, гнобителів, гноблення і всього поганого. Це є Божою обітницею і фундаментом нашої надії. На що ми сподіваємось? На те, що Господь прийде вдруге, що ми воскреснемо, що ми будемо жити з Ним в вічності. Все це є свободою, свободою від гріха, від смерті, від зла. Господь говорить правду. Бог завжди виконує і виконував раніше, тому Він і зараз їх виконує, свої обіцянки. Як сказано в Біблії, в книзі Ісаї та в книзі Об'явлення, Бог є Богом істини, Він є Богом вірним. Ми можемо прочитати в книзі Об'явлення такі слова: «Так говорить Амінь». Амінь, що це значить? Хай буде так, ми знаємо цей переклад. Це слово, яке передає стабільність, ідею правдивості, надійності, безпеки. Якщо мова йде про когось, хто названий цим словом, а названий цим словом Ісус, то це той, хто, кому ми можемо довіряти, на кого ми можемо покластися, кому ми можемо довірити власне життя. Тож Євангелія – це добра новина, добра звістка про те, що Бог звільняє тих, кого пригноблюють, обмежують або змушують до чогось, придушують сили зла. Євангелія – це про звільнення від поганого. Чи то в перших історіях книги «Буття», чи то в промові Ісуса в синагозі, чи то навіть в книзі «Об'явлення» і апокаліптичних, тобто пророчих, пророцтвах, які присвячені останньому часу, це завжди про звільнення, про свободу та волю. Щоб зробити реальною цю свободу, Господь долає ворогів, які гноблять його народ. Ми читаємо про це в Старому Заповіті дуже багато історій в Старому Завіті. У цьому сенс вигнання сатани з цієї, з неба, щоб щоб звільнити від поневолення. В цьому сенс падіння Вавилону, про яке описує об'явлення. Це звільняє Божий народ від пригнічення, від володіння ним, від панування над ними та використання людей як агентів злих духів, як тих, хто служить дияволу. Це все про звільнення. Борці за свободу мають чітко розуміти те, що вони роблять. Борцям за свободу зараз можна назвати нас із вами, тому що якщо ми проповідуємо Євангеліє, ми проповідуємо звільнення від зла. Євангеліє – це кінець панування зла, це проголошення приходу свободи. Тож на особистому рівні свобода – це кінець внутрішнього, внутрішньої переваги гордості, відчуття свого, своєї кращості над іншими і так далі. На загальному рівні це щось про знищення всієї системи. Упав, упав Вавилон. Це не про якесь місто, це про систему. Про те, як все в цьому світі гріховно зав'язано та взаємопов'язано. Євангелія – це звільнення від підкорення. Отже, свобода і безпека для всіх людей на землі. Бог пообіцяв, що настане мир, що і ягня буде з вовком разом. Тобто навіть в природі, те, що ми вважаємо природним, що саме собою, не буде насильства, буде вільне все від насильства. Бог пообіцяв, що в Божому царстві більше не буде цього. Навіть тваринний світ буде позбавлений своїх інстинктів, які є гріховними. Євангеліє – це про свободу від демонічних духів, про які говорить книга Об'явлення, що вони в останній час матимуть велику силу і поширюватимуть фальшиве Євангеліє. Бог переможе і їх. Євангеліє також є звільненням усього творіння, всієї природи та нашого світу, який піддається тлінню, стражданням і смерті. У Римлянам, посланні до Римлян, восьмому розділі, двадцятому тексті ми читаємо такі слова, які говорять про це. У тому ж контексті, що і послання до римлян, Євангелія є доброю вісткою про дітей Божих. Це означає, що буде проведена робота з відновлення того, що було задумано ще від створення світу. Господь говорить, ось творю все нове. Це буде відтворення в нас самих образу Божого через роботу Духа Святого. Ми знаємо, що буде створена вся нова земля тоді, коли прийде Ісус Христос після тисячолітнього царства. Але ми також розуміємо, що вже зараз Святий Дух впливає на нас, щоб ми змінювалися на подобу Божу, на ту подобу, яку Він створив, коли створив Адама. Він створив людину на образ і подобу Божу. І зараз Святий Дух працює в нас, щоб ця образ і подоба відновлювалась. відновлювалась.
Але все це звільнення, вся ця свобода, вона має певну мету. Це не просто так. Свобода ради свободи, ми вже говорили про це, не може бути. Метою життя є спілкування з Богом, із триєдиним Богом, який є любов. Євангелія з цієї точки зору є звільненням від відчудження. Тому що що зробив гріх із людиною? Він відділив її від Бога. Він закрив можливість спілкуватися напряму. І Євангеліє – це те, що нас звільняє від цього. Ісус прийшов для того, щоб ми мали прямий доступ спілкування з Господом. Без якихось обрядів, без якихось посередників людей. Господь Ісус напряму слухає наші молитви. Він, Господь, своїм життям, своєю смертю і своїм воскресінням, Він є найбільшим проявом свободи. Без нього ніяка свобода немислима. Навіть якщо зараз закінчиться війна, навіть якщо зараз всі ми будемо вільні, нас не будуть ніякі, ні до чого змушувати, ніяких законів не буде, без Христа свобода неможлива. Навіть не можна її уявити. Тому що Ісус Христос, Він сам є цією свободою. Він є Творцем, Він є вседостатнім, тому що Він сам прийшов на землю, Він помер замість нас. Він нікого не просив, щоб йому допомогти, ніхто не міг його замінити, лише Він один. Він став єдиною необхідною жертвою, єдиним посередником, нашим вседостатнім рятівником. Він є володарем нашого життя. Буквально, тому що якби не Він, то у нас би цього життя не було. Окрім Ісуса, нам більше нічого не потрібно. Це означає, що очікування, які ми маємо від нашого християнства, неможливо якихось мати досягнень, нічого без Ісуса. Ми можемо очікувати, що ми станемо краще, у нас буде кращий характер, ми будемо поводитися інакше, але без Христа це не має ніякого сенсу в першу чергу, а по-друге, швидше за все й неможливо. Ми можемо досягнути зовнішнього якогось зміну, але внутрішні зміни без Ісуса Христа неможливі. Очікування, які ми маємо від інших людей, ніколи не повинні робити нас заручниками якогось невдоволення чи якихось образ. Коли ми спілкуємося з іншими людьми, ми можемо думати, що він собі подумав так, вона собі подумала так. Але це ми не можемо читати чужих думок.
Люди діють час від часу всупереч нашим очікуванням. Ми можемо передбачати, що людина щось скаже або щось зробить, а вона робить не так, і ми можемо відчувати через це певний дискомфорт. Але звільнення, яке дарує нам Господь, навіть від цього нас звільняє. Більше того, інші люди не можуть вплинути на наш емоційний стан, якщо ми дійсно вільні. Хоча вони можуть вважати інакше. Люди позбавлені влади змушувати нас почувати себе погано, якщо нас звільняє Христос. Ми вільні жити навіть поруч із ворогами, тому що вони ніяк на нас не впливають, якщо ми вільні, якщо нас звільнив Христос. Ця грань свободи справді дивовижна і для нас зараз, можливо, неосяжна. Християнська свобода не перевершена, вона сильніша навіть за смерть. Найбільш незвичайний вірш про відданість Христові міститься в книзі Об'явлення в дванадцятому тексті, дванадцятому розділі, одинадцятому тексті. Вони його перемогли кров'ю Агнця та словом його засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті. Для переможців вірність Христові дорожча за власне життя. Христос є найвищою цінністю, найвищим скарбом, найважливішим, що є в нашому житті. І з цього вже випливає, що для християн свобода не є найвищою цінністю. Нею є Бог. Не свобода головне для християн, але Господь, який цю свободу дарує. Божий суверенітет, те, що Він є верховним господарем, Господом, це все впливає на наше життя у всіх сферах, у всіх проявах. І в буденному, і в духовному, і в робочому, в будь-якому, будь-якій частині нашого життя. Слово «Господь» ми звикли його розуміти як ім'я Бога, як те, як ми до нього звертаємося. Але що воно насправді означає? Дуже важливо розуміти, що це звернення означає. Це ми визнаємо Господа головним в нашому житті. Бога головним. Кажучи «Господи наш», ми маємо на увазі, що Господь Бог є Господом, Господарем нашого життя. Правильне ставлення людини до Бога є ознакою справжнього християнського життя. По суті, розуміння того, хто є Бог, це є страх Господній, це є початок премудрості.
А відстоювання свободи, проповідь Євангелія – це є спосіб, яким ми можемо запросити людей прийняти справжню свободу, яку дарує Христос. Цікаво, що саме запросити, тому що якщо б ми могли їх змусити, то це була б не свобода. Саме зробивши вибір, Господь так само запрошує кожного з нас, запрошує всіх людей. Він їх не тягне, Він їх не штовхає, не забирає з якогось місця і ставить в інше, а лише запрошує, лагідно і ніжно кличе кожного, тому що Він дає нам можливість зробити вибір. Він дарує нам свободу вже в тому, що кличе нас. Ісус зробив повчальну заяву. Він сказав, що Він є дорога, правда і життя. Дорога до свободи, до прямого доступу до Бога та спілкування в любові з триєдиним Богом напряму, без інших посередників. Фактично Ісус проголосив, що якщо Він, як Син Божий, звільняє людину, то вона дійсно отримує свободу. У Івана, восьмому розділі тридцять шостому тексті ми читаємо, що коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. І те саме ми знаємо, що пов'язано з істиною. Ісус сказав у восьмому розділі Євангелія від Івана, тридцять першому тридцять другому текстах: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Ісус приніс правду про Бога. Він відкрив своїм життям, своєю смертю і своїм воскресінням те, який є Бог, який є його характер. Тому що мета сатани на цьому, на цій землі – споплюжити характер Бога, викривити його, щоб люди не любили його, щоб в людей не було любові. А Ісус приніс правду про те, який є Бог. І цим Він нас звільнив, тому що ми вже знаємо правду, а правда зробила нас вільними. По суті, Ісус зробив революцію в цьому світі. Не таку, що перевертає владу світську, але таку, що скинула владу сатани. Це новий заповіт прямого доступу до Бога. Ми можемо безпосередньо спілкуватися з Ним. Свобода прийти до престолу благодаті без посередництва інших, але через власне посередництво самого Бога. Це свобода мати прямий доступ до Господа, до Бога, який приймає неслухняне людство. Скільки би разів ми не помилялися. І притча про блудного сина чудово це ілюструє. Свобода прийти в дім Божий. Навіть те, що ми зараз тут, це також є проявом свободи.
Свобода від зла. І Ісус навчив нас, як молитися, коли казав, навчаючи нас, як молитися, сказав такі слова, які, думаю, відомі всім нам. Визволи нас від лукавого, звільни нас від злого, від сатани. Духовний вимір свободи включає свободу від впливу демонів, впливу злих духів. Тому що земля – це окупована територія. І сатана окупував землю, заразивши її гріхом. Згідно з дванадцятим розділом книги Об'явлення, на цю планету зійшли злі духи. Тим не менш, блага вістка свободи полягає в тому, що Ісус Христос переміг їх, обеззброїв їх. У посланні до Колосян, говорячи про скасування боргу викуплених, це другий розділ, тринадцятий-п'ятнадцятий тексти, Павло зазначив: «І вас, що мертві були в гріхах та не обрізані вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукопис... рукописання на нас, що з наказами було проти нас. Він із середини взяв його та прибив його на хресті, роззброївши влади й начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті, говорить апостол Павло у другому розділі послання до Колосян. Ми, як адвентисти сьомого дня, відстоюємо в певній мірі, ще не завжди цього розуміємо, але центральне місце свободи в християнській вірі, світогляді та в нашій повсякденній житті. Тому що ми розуміємо, що все, що відбувається в цьому світі, воно робиться для того, щоб у нас була любов до Бога, щоб не було примусу. Інакше, якби Господь раптово знищив все зло на світі, ми би, ми або інші небожителі боялися би. У нас був би страх перед Господом. Але так Він люблячий і немає страху, але є любов. Реформація, яка відбулася п'ять століть тому, також була заснована на основах свободи. І адвентисти сьомого дня, якими ми зараз є, ми є в певній мірі продовженням тої реформації. Колись Мартін Лютер це почав, потім продовжили інші реформатори, потім з'явилися інші церкви. Далі тисяча вісімсот сорок четвертий рік, велике розчарування, і зараз ми тут, як адвентисти, але все рівно ми хочемо звільнення від гріха. Ми хочемо звільнення від гріховної системи, яка нав'язується сатаною кожному на світі.
Адвентисти сьомого дня, відстоюючи свободу думки, свободу совісті та свободу віри, відновлюють цей найважливіший принцип, за яким з'являлися всі, е, за яким відбувалися всі важливі події в світі. Реформація та якісь інші ем, зміни в світі, які були заради свободи. Совість людська, яка є в нас, яка є в кожній людині, вона є тим, через що говорить до нас Святий Дух. І це є дуже важливо, це є священне, що є в людині. Свобода совісті є дуже важливою. І ми, як адвентисти, хоча зараз у нас в нашій країні, в нашій місцевості немає потреби це захищати повсякденно, але не всюди в світі вона є. Відновлення – це те, що пропонує нам Господь, повернення до свободи, яку Він подарував на початку, до нашого образу, який Він хоче в нас бачити, образ Божий. Це відновлення Нового Завіту, який дав нам Христос. Христос оновив все. Ми можемо прийти до Нього, ми можемо покаятися і мати спасіння вірою в Ісуса Христа. Тож нехай свобода рясніє серед нас, заради слави Господа, який робить усе, щоб звільнити кожного грішника на землі. Як кожного з нас, так і кожного за стінами цього молитовного будинку. Кожну людину на землі Господь хоче звільнити від гріха. І Він покликав нас сприяти цьому. Тож, хай прийде пошвидше справжнє звільнення разом з Ісусом Христом. Хай прийде Ісус. Амінь.